Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати наступний гібрид, який називається Леді. Це у нас фірма Nunhems. Доволі таки старий це гібрид. Значить, що хочу сказати по ботві. Значить, ботва, звісно, в мене в цьому році вийшла слабовата. Не витягла вона тих стресів, навантажень, які були на неї покладені. Тому от кавуни такі не дуже великі, в районі п'яти кілограм. Так, зараз спробуємо його розрізати. Я їх ще не пробував, тому не знаю. Вже такий, можливо, буде трішки навіть переспівший. О, тріснув одразу. Так, трішечки він почав переспівати. Отака дуже красива м'якоть. Як бачите, шкірка доволі така хороша, має бути транспортабельний. Насіннячко дуже маленьке, дуже дрібне і не дуже його багато. Зараз ми скуштуємо, спробуємо, яка ж вона на смак. Ніколи в житті я не куштував леді. Оце перший раз. Так, трішки вже почала переспівати. М-м. Досить таки смачно. В принципі, досить непогана. Солоденька. Звісно, можливо, на мої смакові і не потрібно брати дуже, прям так скажемо, орієнтир. Тому що я вже такий дуже балований і примхливий в цьому плані. Мені потрібно, щоб там кавун був прям супер-пупер смачнющий. Мало того, що солодкий, не щоб у нього були такі там, не просто він от солодкий і все, а щоб були якісь такі присмаки, щоб там оці всі різні при... смаки грали, щоб воно все було в одному. Ну, це, це дуже важко, тяжко пояснити, але мені зараз дуже тяжко догодити хорошим кавуном, тому я для себе підбираю максимально, щоб були смачні. От як, наприклад, той самий Біант, той самий Жако. Оце кавуни для мене взагалі номер один. Так, зараз поміряємо, що у нас тут по бріксах. Не знаю скільки. Можливо, і не дуже багато, але кавун хороший. Кавун хороший.
По бріксах у нас більше десяти, туди десь десять і три, десь отак. Трішки не дотягує до десяти з половиною. Так, от така у нас сьогодні на огляді була леді від Nunhems. В принципі, хороший кавун. Що мені подобається, насіння дуже маленьке, дуже така класна, насичена червона м'якоть. Хороший смак, транспортабельна. Ну і в хороших умовах буде давати великі плоди. Так що от такий сьогодні на огляді був кавунчик леді. Всім дякую за увагу. До побачення.